Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні вівторок, шосте серпня. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Відразу хочу вам сказати, що Суджанська Народна Республіка звучить дуже і дуже непогано. Так само, як Білгородська, тепер, можливо, буде і подібне в Курській області. Про це все детально розкажу, тому що певні підрозділи, певна техніка зайшла на територію Російської Федерації в районі Курської області. Офіційно Генштаб, звісно ж, це не коментує, але якщо почитати, що кажуть ворожі зет-пабліки, вони панікують дуже і дуже сильно. Давайте розпочнемо з того, що відбувалося в ніч з п'ятого на шосте серпня. Ворог обстрілював територію України і столицю нашої України. Як ви бачите, було збито дві балістичні ракети «Іскандер-М» або ж ка ен двадцять три, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і п'ятнадцять ударних безпілотників класу «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один. Загалом летіло чотири балістики. До речі, от невідомо, чи це були «Іскандери», чи це були північнокорейські балістичні ракети ка ен двадцять три. Востаннє ворог застосовував їх недавно, Defense Express каже, тридцять першого липня. До цього ще в лютому використовувалися ці ракети, які передають Росії а, з Північної Кореї. От, власне, ці ка ен двадцять три, начебто з'явилось відео в Київській області, в Бровари, нібито приліт уламку. По-перше, показувати не рекомендується, і навіть викладають відео в мережу, також це не потрібно, тому що це є додаткова інформація для ворога. А це раз, це нехай робить відповідні структури, наші військові, тоді можна буде зрозуміло, що це можна показувати. Але загалом, що варто сказати про ці ка ен двадцять три, там ще є двадцять чотири, вони далі летять, ка ен двадцять три досягають відстань п'ятсот дев'яносто — шістсот кілометрів, але вони є досить неточними і мають великий відсоток браку в своєму виробництві. І тим не менше, вони, росіяни, отримують ці ракети від Північної Кореї, такої самої закритої диктатурської країни, як і Російська Федерація. Також сьогодні вранці, на жаль, були прильоти по центру Харкова. І також була використана окупантами балістика. Ось ви бачите наслідки в центру міста, ударів по нашому місту. Що відомо, що вибух пролунав уранці орієнтовно дев'ять п'ятдесят два. За хвилину до цього пролунала повітряна тривога. Ну, ви розумієте, так, в Харкові дуже важко вчасно сповіщати, що летить від е, росіян, тому що все дуже близько до кордону. Хоча «Іскандер» б'є на е, дуже і дуже далеку відстань. Загалом повітряна сила повідомили, що за попередніми даними для ударів по Харкову росіяни застосували «Іскандер». Про це повідомив начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник.
Які ж наслідки на обід шостого вересня, перепрошую, шостого серпня, внаслідок цього обстрілу постраждали вісім цивільних громадян, шість жінок, чоловік, восьмирічна, восьмимісячна, перепрошую, дитина, повідомили у прес-службі поліції Харківщини. Ну, Харків і область постійно є під обстрілами ворога. Ну і давайте безпосередньо я буду розповідати вам, що відбувається на лінії бойового зіткнення, а вона є фактично зовсім оновленою. Тому що ось ви бачите, Сумська область, яка межує з таким утворенням терористів, як Курська ну, область, цей от напрямок. І нагадаю вам, десятого травня, коли росіяни розпочали атаку на Вовчанськ в напрямку Харкова, вони планували згодом саме з Курської області розпочинати свої активні бойові дії на Сумщині. Не склалось, тому що в них пішли зовсім не за планом дії на Харківському плацдармі. Відповідно, вони відмовилися від атаки Сумської області. До речі, про це ж попереджав і керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Нагадаю вам, що кілька тижнів тому ем, опрацьовували наші сили оборони саме Суджу, населений пункт Суджа. Ось в певний момент там абсолютно не було палива, ні диспалива, ні бензину, тому що там були чотири заправні станції, і всі вони були дронами в тій чи іншій мірі пошкодженими. Відповідно, аби отримувати паливо, ворогу доводилося двадцять-тридцять кілометрів вглиб Росії долати, хоча б заправитися або провести паливо. Очевидно, це була підготовка до певних дій. І от сьогодні, шостого серпня, що стало відомо. Давайте я наближу і розповім. В районі Суджа в першу чергу почали кричати російські зет-пабліки. Ось під Суджею є населений пункт Гончарівка. Ну от, власне, в цьому напрямку почали росіяни кричати, зет-пабліки, цитую, «хахли наступають». А, окрім Суджинського району, також південніше, продемонструю вам біля нашого населений пункт Новеньке, рухатись по річці, там є населений пункт Свердліково. І від Свердлікова, рухаючись західніше, північно-західніше, також селище Дар'їно. От, власне, в цих двох населених пунктах, Дар'їно і Свердліково, також пабліки російські повідомляли і повідомляють, що працюють Збройні сили України. Спочатку казали, начебто це зайшли ер де ка, інші формування з громадян Росії, які вже це робили раніше. Але ні, все ж таки це Збройні сили України. Власне, ось, ще раз промалюю вам два населених пункти. Це кілька кілометрів від кордону з Україною. Офіційно Генштаб заходу Сил оборони України в Курську область не коментують, за те, що кажуть їхні телеграм-канали і їхнє керівництво Курської області. Губернатор каже наступне, що відбулася атака Сил оборони України, начебто вони казали, там щось продусили, насправді це не відповідає дійсності, там далі тривають бої. От телеграм-канал МАШ що каже, що українська диверсійна розвідувальна група складалася орієнтовно зі ста осіб на важкій техніці. Є одна фотографія, начебто Хамві, наша машина броньована, заїздить на територію Курської області, але загалом кажуть, що там було три одиниці техніки, серед яких і танки. Так от, що каже це їхні пабліки? Наближення військових помітили приблизно о дев'ятій ранку шостого серпня. Перед появою диверсантів Збройних сил України вчинили обстріл сектору Суджанського району. Українські бійці були озброєні, ну звісно ж, американськими гвинтівками М чотири, гранатами та вибухівками, вибухівкою типу С чотири. Каже телеграм-канал МАШ, що зазнали втрат ці наші групування. Що кажуть інші очевидці цього, що відбувається на цьому напрямку, що е, окрім цих двох населених пунктів, я вже вам казав, біля самої Суджі також відбувалися бої, це орієнтовно десять, вісім-десять кілометрів від кордону з Україною. Чому саме Суджа? Тому що, власне, тут проходить траса, яку самі ж росіяни місяць тому використовували для того, аби м, сунути техніку. І саме по цій трасі, яка проходить через Суджу, наші бійці зуміли ліквідувати дуже хорошу їхню колону. Смачно їм прилетіло, була розбита, там велика кількість знищеної було техніки. Вони передумали наступати. Та й загалом підсумок їхніх наступальних дій на цьому напрямку такий, що наразі росіяни відмовилися від атак в цьому напрямку. Натомість операцію зараз проводять Сили оборони України. Будемо стежити активно за цим напрямком. І я кажу, я дуже сподіваюся, що там з'явиться, як, як каже сам диктатор, санітарна зона на території, правда, Російської Федерації, а не нашої м- України. І, відповідно, там будуть, крім Б Н Р, тепер буде всяке К Н Р і тому подібне. Але сам факт залишається очевидним, що немає сил та засобів росіян на своїй території захищати ці, ці от напрямки, тому що все в них кинуто на війну і на лінію бойового зіткнення безпосередньо на сході нашої країни. Власне, давайте далі рухатися по <clears throat> лінії бойового зіткнення. Біля Вовчанська змін немає. Тривають активні бої. Ви ж знаєте, так, вже не перший тиждень, власне, перебуває в оточенні. Правда, абсолютно невідомо, які там є сили у противника, але агрегатний завод далі під вогневим контролем Сил оборони України і не підпускають наші бійці спроби росіян от з цього напрямку прорватися до своїх окупантів на агрегатному заводі. Будь-які спроби пресікаються відразу. По лінії бойового зіткнення на найважчих напрямках. Давайте відразу я перейду до Часового Яру, що відомо наступне. Є вже офіційний коментар по Часовому Яру від двадцять четвертої бригади, яка, власне, і працює на цьому напрямку. Кілька днів повідомлялося, що от по каналу Сіверський Донець-Донбас, от по ньому і проходить лінія бойового зіткнення в Часовому Ярі, начебто ворог зумів перетнути цей Сіверський Донець-Донбас канал і закріпитися. Так от, я вам зацитую представника м- Часового Яру. Перетину каналу Сіверський Донець-Донбас на околицях Часового Яру і закріплення на позиціях російськими окупантами не було. Про це заявив представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данило Андрій Полухін. Дійсно, для ворога це дуже важлива ціль – перетнути канал для того, щоб можна було захопити все місто Часів Яр. Але зараз це серйозна перешкода, сказав Полухін. Він також зазначив, що канал Сіверський Донець-Донбас допомагає Збройним силам України тримати оборону, натомість росіянам заважає атакувати. Офіційно двадцять четверта бригада, повертаємося до огляду карти, каже, що закріплень ворога за каналом Сіверський Донець-Донбас немає. Тобто ось в цьому напрямку, особливо біля Калинівки, прориву не відбулося. Більше того, я так розумію, що, звісно ж, якісь групи, диверсійно-розвідувальні групи росіян таки заходять по три-чотири особи, тим паче про це кажуть наші бійці на місцях, але закріплень е, немає. Тобто вони шукають, тобто тактика зараз така в росіян, та й по всій лінії бойового зіткнення, до речі, і на Покровському напрямку, шукати слабкі місця, тому що, маючи перевагу в живій силі, особливо вони мають змогу прощупувати більше місць оборони. Ну, зрозуміло, що десь є вони сильнішими, десь є слабшими. Але підсумуємо, що на напрямку Часів Яр закріплень ворога, от я вам пробачте, ви синеньким кольором, краще вам ще раз промалюю. Закріплень ворога в районі особливо Калинівки, бо були повідомлення по Калинівці, немає. Сіра зона вона є, очевидно, не контрольована, бо активно прострілюється. А там і, звісно, міномети, і дрони, і стрілкова зброя. Але, знову ж таки, повторюся, переходи, можливо, є ворога, закріплень немає. Рухаємось далі, Торецький напрямок. Тут ситуація дуже і дуже непроста. От, власне, зараз я вам продемонструю, що ж змінилося за останні двадцять чотири години. Ви бачите, таке відчутні є просування у ворога. Безпосередньо північніше від Торецька, де саме і починали свої наступальні дії при тиску на Торецьк, це в районі Шуми через Північне і Дружба. Ось бачимо, що Північне, в східна частина населеного пункту, власне, так, зараз я ще раз промалюю вам, контрольована саме окупантами. Окрім цього, бачимо те, що ми і прогнозували. Ворог рухається по трасі на Неліпівку від Південне та Залізне. Ось цей от напрямок і ось Неліпівка. Саме в цьому напрямку, чому рухається ворог, нагадаю, тому що має велику спокусу і бажання об'єднати свої два просування. Це Юрівка, Нью-Йорк, Неліпівка і від Залізне і Південне, рухаючись також по трасі до Неліпівки. Є також змога на ворога, і будуть спроби, очевидно, долати трасу на Торецьк. Ну і, напевно, найважливіше, що варто відзначити на торецькому напрямку, це, власне, просування ворога, але це, очевидно, кращий варіант з найгірших. Чому так? Ну, от ви бачите, заштриховано так достатньо території, де ворог зумів з, ем, просунутися. Глянемо, як виглядало попередньо. Ось ми бачимо, як виглядало ще добу до цього. Що важливо відзначити, і я про це розповідав, що дуже є небезпечна ситуація саме в цьому напрямку, де знаходяться наші сили оборони, і рухаючись від Залізне, від, до, до Неліпівки і від Нью-Йорка, я промалюю вам знову ж таки, Нью-Йорк, Неліпівка, Залізне, була загроза оточення наших сил саме в цьому напрямку, між Юрівкою і Широкою Балкою. Як бачимо, здавалось би, ворогу вдалося просунутись, але це також означає, що наші сили відступили і вони зменшили ризик оточення. Саме на цьому напрямку зуміли уникнути дуже серйозних проблем. І це, я ж кажу, напевне, найкраща новина з двох е, можливих розвитків подій на цьому напрямку. Рухаємось далі, будемо говорити про Покровський плацдарм і що відбувається саме тут. Дивимось, де зумів ворог просунутися. Знову ж таки, про те, що ми казали, Желанне. Рухаються вони південніше від залізниці. Нагадаю вам, що всі їхні рухи від е, окупації Авдрі... Авдіївки йшли по залізниці через Очеретине. Очеретине – це тепер є такий і хаб їхній, і вузол, де вони збирають свої сили та засоби. І от, власне, рухаються вони південніше від залізниці. Це є Желанне з метою е, вийти до, власне, Вовчої річки, водоймища, водосховища і також створити проблеми і, можливо, оточення нашим силам оборони між Новоселівки першою, Уманське і Яснобродівки. В Яснобродівку ворог також вже частково зайшов.
Є чудові кадри, як наші сили оборони працюють на Покровському напрямку. Це танк «Абрамс» на ваших зараз екранах. Що відомо по цьому відео? Ну, він працює десь, власне, біля, в районі Покровська, точно і не потрібно знати. Відомо наступне, що ці танки, повідомляють, пройшли мінімальну модернізацію вже в Україні. На них встановлено динамічний захист «Контакт один». От, власне, на цьому танку, який, до речі, ви бачите, так, один працює, що дуже є нетипово, коли в полі відкритому працює одна техніка. Бачимо, перед танком є, власне, окопи, але варто відзначити, що навіть в таких складних умовах наші оборонці виїздять на роботу під великим ризиком. Ви розумієте, який це ризик в такому напрямку працювати в такому полі і в такому рельєфі лише однією технікою. Ну, але це підтверджує наступне, що в сорок сьомої бригади нашої є ті Абрамси. Нагадаю вам, їх передали Штати, не буду казати, що я думаю про цю кількість, передали тридцять один, один танк Абрамс. З того часу ні слуху, ні духу більше від Байдена про танки. Дуже помпезно рік тому, більше року тому про них заявляли. Так Байден заявляв, начебто саме ці танки змінять хід війни. Ну, якби ще додати нулик до тридцяти одного танка триста десять, тоді би це, напевно, міняло би якусь суть справи. А так, маємо тридцять один танк, в сорок сьомій бригаді вони є, і наші хлопці чим мають, тим і феноменально працюють. По Покровському напрямку, що варто відзначити, Новогродівка і Селидове. Два населених пункти, де офіційно вже відомо, примусово евакуйовують дітей. І це дуже важлива інформація. Тому що на мою особисту скромну думку, особливо з Селидового, вже давним-давно варто було евакуйовувати примусово дітей. Тому що ви самі є свідками, що регулярно, раз в кілька днів в засобах масової інформації з'являється новина, що ворог вдарив тією чи іншою зброєю по Селидовому. Там реально постійно прильоти. Ну, давайте глянемо, скільки, яка відстань від Селидового до позиції ворога. Це є Карлівка, ось Селидово. Зараз я промалюю. Так, ось так от. Та навіть візьмемо найближчі захоплені ворогом території, це десять кілометрів. Ось така сама, трошки більше є відстань і е, до Карлів, Карлівського водосховища. Ось давайте я промалюю. Розуміємо, що артилерія спокійно п'ятнадцять кілометрів.
Артилерія спокійно ворога дістає, відповідно, вони нищать місто. Торецьке я вам вже не показую, як виглядає. Місто повністю зруйноване, наші бійці перебувають там, шукають людей, яких би ще евакуювати. Ситуація дуже-дуже непроста. Загалом, що варто сказати по Покровському напрямку, просування ворога щоденно є, це ж демонструє і мапа Deep State. От за останні двадцять чотири години це просування в районі Желанне, і певні були просування південніше від Воздвиженки. Це от в напрямку Іванівка. Тут ворог активно дуже також, також тисне. Але загалом тенденція наступна, що їхні а, просування уповільнюються. Тому що якщо ми глянемо сьогодні п'яте, шосте, перепрошую, серпня, якщо ми глянемо місяць назад, ворог просунувся орієнтовно, я вам зараз покажу. Е, так. Від прогресу, ну, вірніше, не, не від прогресу, а десь в районі Новоолександрівки від Очеретиного, от в цьому напрямку. Це є до десяти кілометрів, це я по прямій так е, промалював. От до Іванівки сім кілометрів, до Воздвиженки чотири з половиною, майже п'ять кілометрів. За місяць боїв. Це значно менше, ніж ворог просувався раніше. Південніше рухаємося, біля Карлівки відбуваються атаки ворога попри ем, ріку Водяну. І як би не хотів ворог, нагадаю, в травні минулого року вони тут дамбу зруйнували, хотіли підтопити міста, частково їм це вдалося, але це не допомогло їхньому просуванню. Біля Красногорівки, що відомо наступне, Південь, північніше, перепрошую, від Красногорівки є Невельське, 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 перепрошую, населений пункт повністю знищений і, на жаль, за останні двадцять чотири години, за останню добу ворога є просування. Самі наші бійці кажуть, що не варто сміятися, коли показують, демонструються в мережі кадри, як росіяни на мотоциклах, квадроциклах чи, скажімо, гольфкарах пересуваються. Тому що саме мотоцикли їм дали змогу просунутися біля Невельської. Ситуація там дуже непроста, ну і ми розуміємо, так, це зрізання цього виступу між Невельським та Красногорівкою. В Красногорівці ситуація також дуже і дуже важка, і ворог реально потужно тисне. Курахове і відстань між Кураховим і Вугледаром. Що можна сказати станом на шосте серпня на цьому напрямку? Потіснили трішки позиції росіяни біля Володимирівки. Ось це напрямок, Володимирівка. Чому саме це в цьому напрямку ворог Найактивніше діє в районі Вугледара, тому що це найближчі позиції наші до Волновахи. Прекрасно знаєте, що це потужний е, залізничний е, хаб росіян, і, відповідно, вони намагаються потіснити наші сили, аби не доставала зброя, аби важче було тримати під вогневим контролем саме цю логістику. Ну і чергову атаку відбили наші <clears throat> оборонці в районі Костянтинівки, Парасковіївка. Нагадаю вам, що двадцять четвертого і тридцятого липня росіяни використовували потужні колони техніки атакувати Курахове. Ці колони були розбиті. Тепер, це ж повідомляє телеграм-канал сімдесят дев'ятки, подібне вони намагалися вчинити в районі Парасковіївки, Костянтинівки, і також їхні атаки були відбиті. Там частина техніки пошкоджена, частину вони відтягнули. До десяти осіб ліквідовано особового складу росіянам. Ну і на завершення хочу вам розповісти про підтвердження, тому що є нові хороші е, кадри того, що трапилося на аеродрому, на аеродромі Морозовськ. Нагадаю вам, де він знаходиться. Це в районі Ростовської області. Так, ось він. Ось цей Морозовськ. Ось кадри. Дивіться, була атака третього числа, і тепер достеменно відомо, передає Головне управління розвідки, мінімум знищений один Су тридцять чотири та ще два Су тридцять чотири були пошкоджені. На супутникових знімках ви бачите, що ураження такі потужні, і загалом, напевне, це один з найкращих, одна з найкращих атак по військових аеродромах з часу повномасштабного вторгнення. Також хочу сказати на завершення, що якби на початку літа, це вже передає преса зі Сполучених Штатів Америки, Білий дім дозволив Україні використовувати ракети «Атакамс» на весь радіус дії, це триста кілометрів. Вони переконують, що десятки, більше ніж там кілька десятків авіації ворога, це і бомбардувальники, і винищувачі були ліквідовані. Але розуміємо, що Білий дім побоюється якоїсь ескалації. Лише вам нагадаю, що така сама відповідь була Білого дому і Ллойда Остіна, очільника Пентагону, щодо ударів по нафтопереробним заводам Російської Федерації. В лютому, коли просто таки лютий березень, коли активно наші сили оборони проріджували ряди нафтопромислових комплексів потужностей Російської Федерації, Ллойд Остін офіційно сказав, що шукайте інші собі цілі, тому що це дуже болісно може відбитися на ринку Сполучених Штатів Америки на нафті та бензині. Наші сили оборони не припинили, продовжують бити. Підсумком цього зараз також тільки стало відомо, що з другого на третє серпня було влучання в районі Новоросійська. Біля Новоросійська в нас є Ільський ен пе зе, і там теж вони ж самі, росіяни, кажуть, що три-чотири дрони залетіли на це підприємство і були прильоти та влучання. Відео, на жаль, немає, але в цьому випадку давайте ми росіянам повіримо. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шосте серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і діліться, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші герої, хлопці та дівчата відбивають всі атаки, намагаються вигризати нашу землю в війні окупаційній проти росіян.